Ну, йдемо далі. Дві з половиною тисячі ветеранів можуть отримати житло від держави цьогоріч. Про це повідомило Міністерство у справах ветеранів. Які умови отримання житла, подивимося, а далі обговоримо із представником міністерства.
Право на отримання житла від держави мають люди з інвалідністю внаслідок війни, внутрішньо переміщені особи, які є учасниками бойових дій, Революції Гідності. Також це право розповсюджується на членів родин тих, хто загинув чи пропав безвісти внаслідок участі у бойових діях на території інших держав і членів родин загиблих захисників України. Претенденти мають відповідати одній з наступних умов. Людина забезпечена житлом площею нижче за норму. Вона передбачена для кожної області окремо. В одній кімнаті живе двічі більше сімей. Приміщення не відповідає санітарним вимогам. Людина проживає у комунальних невпорядкованих квартирах або ж у гуртожитку. Має тяжку форму хронічного захворювання, є внутрішньо переміщеною особою чи орендує житло. Щоб претендувати на житло від держави, підготуйте заяву про взяття на квартирний облік, довідку про реєстрацію на кожного члена сім'ї, копію посвідчення, яке підтверджує ваш статус, довідку про те, чи перебувають члени сім'ї на квартирному обліку за місцем роботи, копії паспорту та ідентифікаційного коду всіх членів сім'ї, у разі потреби довідки про взяття на облік внутрішньо переміщених осіб. Заява розглядається місяць. Письмова відповідь з датою взяття на облік має надійти через місяць. Далі дочекайтеся своєї черги, отримайте рішення виконкому місцевої ради і нарешті ордер та ключі від житла.
Далі про це говоримо із Олександром Порхуном, це перший заступник міністра у справах ветеранів України. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю.
А може я уточнити насамперед, люди за цією програмою, вони отримують готове житло чи гроші на житло?
Безпосередньо за тими програмами, якими являється розпорядником Міністерство у справах ветеранів України, вони отримують компенсацію безпосередньо в е, грошовій формі на придбання на придбання в подальшому е, безпосередньо житла, е, яке вони собі самі обирають.
І за ці гроші? Так. Угу. Ми щойно подивилися інструкцію про те, як стати на облік. Ну, мені вона здалася складною. Скажіть, будь ласка, не було можливості зробити це в дії, так як ми отримуємо, наприклад, гроші за відновлене житло, так як люди отримують іпотеку?
Дивіться, ця інструкція, яка була в ролику, це безпосередньо загальна інструкція, я так розумію, для всіх громадян України, тому що е, для постановки на субвенції, за які Міністерство у справах ветеранів розподіляє бюджетні кошти на купівлю, придбання житла безпосередньо учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни першої другої групи, членам родин загиблих захисників, захисниць України, учасникам бойових дій внутрішньо переміщених осіб та учасників Революції Гідності і безпосередньо учасників бойових дій на території інших держав та членів родин загиблих захисників, та членів родин загиблих даних учасників бойових дій на території інших держав, то механізм зовсім інший. Там є визначений пакет документів, які вони подають на житлові комісії за місцем реєстрації, і безпосередньо житлова комісія приймає рішення безпосередньо за тими умовами, які безпосередньо має дана особа, і безпосередньо комісія приймає рішення по встановленню суми виплати, яка безпосередньо буде нарахована отримувачу для подальшої реалізації купівлі житла. Тобто Міністерство у справах ветеранів контролює, безпосередньо збирає потребу на перше квітня дві тисячі, на перше квітня кожного поточного року для того, щоб розподілити кошти, які виділені в державному бюджеті на безпосередньо на дані чотири субвенції для придбання житла даною категорією, яку я озвучив вище.
Категорій багато. Цьогоріч дві з половиною тисячі людей мають отримати гроші на житло. А скільки стоїть у черзі?
Безпосередньо за даними категоріями на момент дві тисячі двадцять першого року черговість у нас складала близько чотирьох тисяч осіб. На момент двадцять третього року дана черговість складає до п'яти тисяч осіб. Ми розуміємо, що дві з половиною тисячі осіб закриється в цьому році, тому що силами Міністерства у справах ветеранів була проведена величезна робота для розподілення п'яти і п'яти мільярдів гривень для перерахунку даної субвенції на придбання житла. Уже безпосередньо виплачено сімсот осіб отримали на свої особисті рахунки кошти, і безпосередньо тринадцять осіб придбали безпосередньо собі житло. Тобто, якщо від загальної потреби відняти те, що ми перекриваємо в цьому році, то загальна чисельність даної категорії складає приблизно дві з половиною тисячі осіб.
Але до кінця війни цих людей може бути більше. Чи вистачить ресурсів у міністерства забезпечити всіх грошима на житло, хто цього потребуватиме?
Так, ми це розуміємо, тому в бюджетному запиту на дві тисячі двадцять четвертий рік безпосередньо формували потребу і виключно просили на бюджетну програму, яка передбачена для осіб з інвалідністю першої другої групи внаслідок АТО О С, заходів оборони та членів сімей загиблих, померлих захисників України, складає потреба два мільярда дев'ятсот дев'яносто сім мільйонів гривень.
Більше суми.
Безпосередньо на бюджетну програму Для учасників бойових дій АТО, О О С, внутрішньо переміщених осіб дана сума складає в обсязі два мільярда триста п'ятдесят два мільйона. І безпосередньо на бюджетну програму для осіб учасників бойових дій, особ з інвалідністю першої і другої групи на території інших держав дана сума складає триста дев'яносто дев'ять мільйонів.
Це ті гроші, які ви просите, щоб заклали в бюджет на наступний рік?
Так, так, це е, пропозиції до бюджетного запиту на дві тисячі двадцять четвертий рік. Приблизно, якщо рахувати по особам, то по е, сімсот дев'ятнадцятій постанові це більше ніж тисячу осіб ми плануємо закрити в наступному році. По е, внутрішньо, учаснику бойових дій внутрішньо переміщеним осіб це приблизно більше ніж вісімсот осіб, і безпосередньо для учасників бойових дій на території інших держав це сто п'ятдесят осіб.
Пане Олександре, наскільки довгою є процедура отримання е, грошей? От від моменту подачі заяви і ухвалення її комісією до уже отримання грошей? Наскільки це складна і довга процедура?
Безпосередньо комісія приймає рішення. Після прийняття житловою комісією рішення дана особа має скористатися безпосередньо правом на отримання субвенції з державного бюджету для придбання житла. Вона стає в черговість, і ми на перше квітня кожного поточного року збираємо безпосередньо потребу, тобто черговість, де особа перебуває за номером в черговості на рахунок отримання даної субвенції, і безпосередньо ті кошти, які нам закладаються бюджетом на поточний рік, ми проводимо безпосередньо розподіл по даним субвенціям. Після проведення розрахунків і розподілу ми формуємо проєкт розпорядження і подаємо на засідання Кабінету міністрів для того, щоб український уряд безпосередньо прийняв і затвердив даний розподіл. Після чого даний розподіл розходиться по областям, кошти з державного бюджету перераховуються на місцеві бюджети і безпосередньо місцеві бюджети з надходженням коштів перераховують на особисті рахунки осіб для того, щоб вони могли скористатися даними коштами і придбати собі житло.
То скільки часу може зайняти це?
Дивіться, дана процедура для формування даного розпорядження десь в міністерстві складає від півтора до двох з половиною місяців, і безпосередньо потім ми чекаємо надходження видатків, і з надходженням видатків кошти з державного бюджету розподіляються на місцеві бюджети.
Рух грошей.
Тобто, якщо видатки повністю надійдуть там червень, ну умовно червень-липень, то кошти надійдуть там в липні вже безпосередньо на карткові особисті рахунки даних осіб.
Угу.
Тобто це все вже буде залежати безпосередньо від наповнення бюджету наступного року.
А це цільові кошти, на них можна тільки житло придбати? І чи треба звітувати за них потім?
Так, це ті, це ці цільові кошти, на які тільки можна придбати житло, і після придбання житла особа повинна його приватизувати, і після приватизації житла органи місцевого самоврядування звітують нам, що дана особа вже не потребує житла, і це є підставою якби реалізації цих коштів. Якщо ми бачимо, що а, по якимсь причинам органи місцевого самоврядування не перерахували дану субвенцію на карткові рахунки, то а, під кінець року ми якби проводимо аналіз і вже безпосередньо запитуємо, чому відбулася неперерахунок коштів на особисті рахунки.
І протягом якого часу, коли людина, отримувач цих коштів, е, отримає ці гроші до себе на рахунок, протягом якого часу вона повинна купити житло?
Раніше, до повномасштабного вторгнення, вона мала купити на протязі року, але ми, враховуючи обставини, що у нас іде війна з Росією, безпосередньо в двадцять другому році зробили зміни до даних субвенцій, де ми безпосередньо уряд дозволив скористатись даною субвенцією по всій території України, а не тільки за місцем реєстрації, і терміни реалізації даних коштів півроку після скасування воєнного стану.
Ага, зрозуміло, тобто часу вистачить. Пане Олександре, дякуємо вам за цю розмову, за розгорнуті відповіді.
Так, ми
Спасибі. Олександр Порхун, перший заступник міністра у справах ветеранів України. Говорили про програму, за якою ветерани отримують гроші на житло, які потребують покращення житлових умов. Коротку паузу робимо і повертаємося.